Всім доброго дня! Мене звати Ліда і я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. І сьогодні я хочу показати вам ось такий візерунок. Він в'яжеться на основі англійської резинки, але я його в'язала без накидів. Ви знаєте, що класична англійська резинка в'яжеться з накидами, але я в'язала його без накидів. І ось ви можете подивитися, як він виглядає в двох різних пряжах. Це пряжа така пухнастенька, а це бавовна. Він і там, і там виглядає дуже красиво. Візерунок вийшов такий пишненький доволі, дуже красиво виглядає. Мені здається, з нього вийдуть дуже красиві шарфи. І ось так він виглядає з іншого боку. Вони майже однакові, що з одної, що з іншої сторони. Він такий доволі об'ємний. Як ви знаєте, що бавовна взагалі не тримає резинку, але ця, ну, така доволі об'ємна вийшла. Ось можете подивитись. І з іншої сторони він ось такий. Отож, давайте я покажу, як його в'язати. Рапорт візерунку складається з двох петель і 16 рядів. Коли ми в'яжемо поворотними рядами, ми набираємо плюс одну петлю для симетрії і дві кромкові петлі. Тобто любе непарне число. Так, в мене на спицях тут 7 петель. Я думаю, для того, щоб вам показати, цього буде достатньо. Перший ряд в'яжемо всі виворітні петлі. Першу петлю знімаємо і в'яжемо виворітні петлі. І кромкова петля також виворітня. Другий ряд в'яжемо, першу петлю знімаємо і далі в'яжемо англійську резинку без накидів. В'яжемо лицеву в попередню петлю, не в оцю, а на ряд нижче, ось в цю. І знімаємо. Виворітня звичайна. Знов лицева на ряд нижче, ось так. Знімаємо і виворітня звичайна. Лицева, Знімаємо і виворітня, кромкова петля. Третій ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, в'яжемо так, як другий ряд. Перша в нас йде виворітня звичайна, лицева в петлю попереднього ряду, ось сюди. І знімаємо. Виворітня звичайна, в петлю попереднього ряду. Виворітня і кромкова петля виворітня. Четвертий ряд в'яжемо так, як другий. Лицева, виворітня, лицева, в петлю попереднього ряду, виворітня, лицева, виворітня. П'ятий, шостий і сьомий ряд в'яжемо так, як другий ряд. Восьмий ряд в'яжемо так, як перший. Всі петлі виворітні. Першу петлю знімаємо і в'яжемо всі петлі виворітні. Пів рапорта ми вже пров'язали. Тепер будемо робити зміщення. Над лицевими в'язати виворітні, над виворітніми лицеві. Першу петлю знімаємо, виворітня, лицева в петлю попереднього ряду, виворітня, лицева в петлю попереднього ряду, виворітня і кромкова петля виворітня. Другий ряд в'яжеться так, як перший. Ну, тобто це вже не другий, це вже в нас 11-й виходить. Лицева в петлю попереднього ряду, виворітня, лицева, виворітня, лицева і кромкова петля виворітня. І ось так, чередуючи зміщення, у нас виходить ось такий чудовий візерунок. Сподіваюсь, що візерунок вам сподобався. Ставте вподобайки, коментуйте, мені буде дуже приємно. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.